Всім привіт! З вами я, Юла, і це неочікувана рубрика «Відос на моєму каналі. Тому що це готуємо з Іллею. Так, якщо ви хочете більше рецептиків від мене, тоді ставте лайкос. Набирає 50 лайків. Я шукаю файні рецептики, щоб вам їх показати. А ми приступимо до печива з ізюмом.
Ля! Ля!
Що ти хочеш?
Можна допомогти?
І для початку нам треба 100 грам маргарини. Вона в мене вже заготовлена. Така маргаринка. 100 грам. Це приблизно півпачки.
5 грам, 25, 50.
Я зазначу, у мене тут є такі позначки, так. 50, 100, це приблизно отак.
Ну-ка, дай.
І відрізаємо рівно 100 грам маргарини.
Чекай, я чого сюди прийшла, ти не знаєш?
Не знаю. І кладемо в ємкість. Далі нам треба по рецепту. Зараз. У мене просто в книзі рецепт.
А то маргарин у тебя ще такий. Ага, я пішла за яйцями.
Так, далі нам треба дати 80 грам сметани. Столова ложка має 50, 15 грам сметани. А коровка нам дасть сметанку. Забирай коровку. Заведи її в стайню. В стайню, дура!
Тобі ж треба м'ясо для торта.
Це печення!
А. Я думаю, ти яєчню робиш і ще торт.
Одна столова ложка. 2 столові ложки. Треба 5 столових ложок, як я порахував. 3 столові ложки. 4. 5.
І все? Тепер перемішуємо.
Тепер сметанка нам не треба, ставимо її в холодильник. Не будемо віддавати назад корові. А що робить маргарина? Хто знає, напишіть в коментарях. Далі буде такий прикол, типу. Тепер 250 грам ізюма. Ізюма у нас тихо будь. А скільки в одній пачці ізюму грам?
10.
Я знайду, скажу скільки. У нас є ізюм. Рівно 100, 250 грам. Далі одна столова ложка крохмалю. Далі нам треба 160 грам муки. Нам треба 160 грам борошна. Беремо кружку. Я тупану, і маргарин треба поставити в мікрохвильовочку нашу. Як ви, ті, хто дивився мої минулі відео, могли помітити, що я трішки тупанув. Я завжди трохи туплю. Далі, нам треба 160 грам борошна. Беремо борошно. Набираємо рівно 160. Тепер тут є 160 грам борошна. Не видно трошки. Далі
Мама! Ти де, мама?
беремо сито. Просіюємо борошно. Тепер нам треба забрати ємкість з борошном. Запам'ятайте, чистий кухар, поганий кухар. Кухня — місце, де треба мазатись. Далі беремо і це все пересипаємо в тарілочку. Ну, коротше, в любу ємкість. Далі сипемо. Далі нам треба одну столову ложку крохмалю. А що робить крохмаль, щоб я зробив прикол? В наступних відосах, якщо буде крохмаль, то я буду робити прикол просто. Добре, з борошном я зможу зробити прикол, типу, що цей. А що роблять крохмаль? Одну столову ложечку. Ой, там вже якісь звуки йдуть.
Руку.
Залишаємо маргарин для вистигання. В мене відос був на паузі. Беремо 2 грами соди. Для цього ми беремо чайну ложечку, бо вона має 5 грам, і беремо приблизно половину ложечки. Зараз, щоб знайти соду, то що? Сода, напевно, то у нас точно не сода. Може, вище. Секунду. Кажи. Кажи привіт, де я Додос. Кажи. Привітайся. Кажи всім привіт. Я знімаю.
П'ять переглядів на мене.
Беремо приблизно пів ложечки, чайної ложечки соди.
Підпишіться на мене.
Не підписуйтесь, там в нього гімно всяке.
Не гівно. Взагалі-то ти оператор мій.
Стой морду і згинь! Ненавиджу тебе! І тепер лишається наша маргаринка.
Папа.
Маргарина ще не висохла.
А то
Не... Беремо розтоплену маргарину і виливаємо її вже в ємкість. Ви там можете з самого початку її.
мені то треба.
Далі мені треба взяти ложечку і перемішати, так? Мішати ложкою чи міксер взяти?
О, тут у тебя все такие свежие.
Першу ложку, потім. Я зараз візьму міксер. Я думаю, в кожного вдома є міксер. В кого є лайк. Вибачайте, що вже так мало лиця показано. Але просто. А де ці вінчики? Нічого, тісто, тісто. Буде трошечки зі смаком пирога. Пирога.
А ти свій торт съешь, бо Влад тобі поможе.
І я зараз зіб'ю.
Він вже третій раз.
При збиванні головне інтенсивність.
Ти мене шукати? Ну, там лайки, ти мене шукати, я поставив лайк.
Збиваємо. І, значить, стойте. Далі ми беремо і
Эй, ты что?
надаємо форми нашому печиву. Вийди з кадру.
Поставь на другую банку. А, не будет видать только твою голову, а не будет видать, що ти робиш. Треба, щоб ти робив.
Ну.
Що ти робиш?
Що?
Та сказала, руки трохи мочай. А то буде сама мука. Чекай.
Не зважайте, тут просто баба, яка не розуміє нічого в блогерстві. А я блогер зі стажем. У мене вже було стільки каналів.
На.
Якщо я знайду хоч знайти. І всі вони про Майнкрафт. Значить, у нас ось така от картина.
Так, тихо, тоненько режь, бо буде дуже грубо. Я не знаю, скільки.
Беремо І надаємо нашому тісту форми. І так робимо з кожним тістечком.
Блогер засрати.
Я буду так скоро.
Ну, трохи ровніше роби, прийш ровно, як ти два зробили якісь кострубати.
Тут такі, Тут така схема.
Закатуй шариком, а потом это.
Угу. А як тобі так руку це до рук не прилипало?
Мочи здесь, в этом муке руки.
Іра, у тебе штраф є?
М?
У тебе є штраф?
Віддайте мій. Ну, поки я готую, я хочу вам розказати одну притчу про коваля і смерть. Приходить до коваля смерть і просить наточити косу, а той в страху точить косу, думає, що за ним прийшла смерть. Ну і каже, коваль вирішує і коваль каже: не вірю, що я тримаю в руках зброю, яка вбила тисячі людей. А смерть йому каже: а не треба на мене говорити. Я нікого не вбивала. Це ви, люди, самі себе вбиваєте, війни починаєте.
Горілку п'єте.
А навіщо ти? Він питає. Ну і коваль питається, а навіщо тоді коса тобі? Ні, каже смерть. Я взагалі колись була гарною дівчиною.
Плащ вдягнула, щоб не було видно крові, яка на мені. Я капюшон вдягнула, щоб не було видно моїх заплаканих очей. Зараз я виглядаю як старуха. І коваль каже: "А тоді чому наша тобі коса?" Вона каже: "Дорога в рай давно заросла травою".
Дорога в рай що?
Давно заросла травою. Висновок. Любіть інших людей. Не вбивайте. Ідіть до миру. Усе можливо вирішити мирним шляхом. Головне тільки хотіти вирішення мирно. Тобто, вон той самий приклад росіяни. Вони не хочуть. Вони не хочуть.
Эх, я тільки муки попортил.
Вони не хочуть вирішувати мирно справи, а хочуть вирішити війною. Ну то й вирішать війною, що скоро і самі. А ще я хочу зауважити одне, що 99 від моїх підписників, моїх глядачів дивляться мої відео без підписки. Один. 99,9, а я тільки один дивиться з підпискою. А ще я звертаюсь до 3%. Тих 3%, які дивляться мене з цієї країни. Ось бачите, з яких мене країн дивляться. Що за діла? Я розумію, та цікавий контент. Але не треба. А ще, чого ви дивитесь мої відео без підписки взагалі хто?
А ти може на меншу эту Братванку?
Взагалі, що ви робите, га? А чо?
Бо мені треба это печи буде. Ну давай роби, роби, роби. Щоб скорше спек, і я буду пекла.
Я взагалі не розумію вам. Навіщо дивитися відео улюблених блогерів без підписки? Ви ж просто портите їм настрій. Ні, і зараз я не говорю, це не байт, близько, я реально говорю. Я себе відчув на місці блогера. Коли я не був блогером ще, то я думав: боже, та що ви байтите вічно, байтите і байтите. Самі байти. Потім я сам розумію, як це погано, коли тебе дивляться без підписки. Всяка мотивація знімати відео зникає. Тому я так довго не. А ще зникає дуже багато, дуже багато ідей. Тому що ти думаєш, я нікому не потрібен. Навіщо взагалі? Хочеш, деякі люди взагалі йдуть з Ютубу саме через, не через те, що вже не годні знімати на Ютуб. На Ютуб може знімати будь-хто. Головне вміти цікаво назвати відео, головне придумати файну ідею. Як казав один мудрець, не треба вичавлювати з себе всі соки, щоб придумати якесь відео.
Знаходиш цікавий момент і знімаєш. Тому я так часто не випускаю відео. Хотів я кожен день напрягався, думав, шукав всякі карти, а потім розумію. А навіщо? А ще підписуйтесь на телеграм ви всі. Взагалі, я не розумію, чого це ви не підписуєтесь на телеграм. Там виходять новини всякі з мого життя. А ви не підписуєтесь. Ну, ми привели тісто в форму. Далі ми маємо його запекти.
Все помити.
Ставимо наше тісточко в духовочку. Температура запікання 200 грам.
200.
Бути 200 градусів. 200 градусів. А тепер можна і чекати на наше печиво. От. І готове печиво я вже виставлю в Телеграм. Тому пам'ятайте в коментах. Посиланнячко на Телеграм в коментах. Bye-bye, я монтувати відос.